Інтереси мешканців. Я приведу приклад. Коли скаче тиск в газі, влада не подала до суду на газопостачальника, хоча це проблема постачальника газу. Чи перепади з електрикою, це проблеми постачальника з електрикою. Я хочу дуже коротко, щоб кожен відповів, чи будуть вирішуватися, захищатися питання мешканців. Це перше. І друге, стосується тих людей, які працювали в команді міського голови. Адже ж, крім того, що зроблено багато доброго, є дуже багато порушень. Зокрема, наприклад, візьмемо сміттєпереробний завод, на який вбухано 20 мільйонів грошей. Він, за словами пана Дмоховського, я в нього це питався, не приніс ні копійки прибутку з 2012 року, який запущений від продажу вторинних матеріалів, результатів переробки. Отже, ті люди, які відповідають за ці питання, повинні би повернути в бюджет міста неотримані прибутки. Чи готові ви, ті, що працювали з теперішньою владою, притягувати до відповідальності і відсудити, стягнути з них кошти в бюджет міста? Якщо готові, будь ласка, приступайте до виборів і виграйте. І дайте відповідь.
Дякую. Дозвольте, я по першому питанню зреагую. Питання відносин між газопостачальними чи електропостачальними підприємствами і мешканцями – це є ваші особистісні відносини. Влада до цього жодного стосунку не має, тому міський голова не може реагувати на такі відносини. Все-таки ми будуємо громадянське суспільство, і кожен громадянин має бути активним і вміти відстоювати свої права. Є суди, погоджуюсь, вони не ідеальні, але тільки єдиний шлях відстоювати свої проблеми там. По другому питанню, якщо хтось з кандидатів готовий відповісти, то прошу.
Відносно проекту підприємства промислової переробки твердих побутових відходів. В свій час виникла для міста Червонограда дуже серйозна проблема – це де складувати відходи, які утворює місто. Там, де воно роками реалізовувалося, це нам відмовили в розміщенні цих відходів і почалися пошуки місця, де можна це здійснювати. І